Арістотель, Метафізика. Книга третя, розділ четвертий. Продовження. Отже, оскільки нехай буде сказано про те, що начала для тлінних і нетлінних сущих не могли б бути таким самим, якщо ці різні начала виникає одна трудність, а саме кими будуть і самі ці начала, нетлінними чи тлінними, адже якщо тлінними, очевидно, що їм необхідно бути щось, адже все гине, розкладаючись на ті складники, з яких воно є складеним. Тож випливає, що цим началам передують інші начала, а це неможливо, і якщо ланцюжок начала зупиняється, якщо він іде до нескінченного, крім того, як будуть існувати тлінні речі, якщо їхні начала будуть знищені, якщо ж начала нетлінні, чому з інших нетлінних будуть не походити тлінні сущі, а інших нетлінні? Для чого немає добрих підстав, але це, бо неможливо, потребує розлогого міркування. Крім того, ніхто не намагався сказати на різні, і всі говорять про ті самі начала всіх сущих. Першу ж трудність, а саме ті самі начала чи різні тлінних нетлінних сущих, вони ковтають, як ніби вважають їх дрібницею. Не важче з усього, але необхідніше для пізнання істини розглянути, чи є все ж таки суще та єдине усіями сущих, і чи є кожне з них двох не якимось іншим сущим, а саме одне з них єдиним, а інше сущим. Або ж якщо вони є лише похідними, не якогось іншим, треба дослідити, тим все ж таки є суще та єдине, що під ним лежить інша природа. Одні вважають, що тут наявна оця природа, інші, що вона ось така. Платон та піфагорійці вважають, що ні суще, ні єдине не є чимось іншим, а їхня природа така, що їхнє усє бути відповідно єдиним і сущим. А з тих, хто розмірковує про природу, Емпедокл, наприклад, говорить, чим є єдине, якби зводячи його до краще пізнаного, може здатися, що він вважав, що воно є приязню, принаймні вона, і на думку Емпедокла є причиною буття єдиного для всіх речей. Інші ж вважають цим єдиним сущих вогонь або повітря, з яких є складними, і виникли сущі, так само вважають і ті, що покладають, що є більше стихій, адже їм необхідно говорити, що єдине і суще – це якраз тільки начало, скільки, як вони вважають, є. Звідси впливає, що якщо не вважати єдине та суще якоюсь усією, в неї не буде і жодне інше загальне, адже вони є найзагальнішими зі всього. Якщо немає ніякого самого по собі єдиного, ні самого по собі сущого немає решти, хіба що є ті речі, які називають єдиними, крім того, якщо єдине є, є усі, ясно, що число не може бути якоюсь окремою природою сущих, а число – це одиниці, а одиниця – це те, це те саме, чим є єдине. Якщо ж є якесь саме по собі єдине і суще, необхідно, щоб з усього усі було саме єдине суще, адже їм присуджується не щось інше загальне, а лише вони самі.
Втім, якщо буде якесь саме по собі суще і саме по собі єдине, виникає велика трудність. Як буде щось інше поряд з ними, маю на увазі, як сущих буде більше одного, адже немає нічого іншого, ніж суще, так само і за логосом, міркуванням рації. Парменіда необхідно випливає, що всі сущі єдине і воно є суще. Так, так і так виникають проблеми, адже якщо єдине не є усі, якщо є саме по собі єдине, неможливо, щоб число було усією. Тож, якщо єдине не є усі, радше воно все сказано, тому числу неможливо бути усі. Якщо є, виникає та сама трудність, як і з сущим, справді звідки поряд із самим по собі єдиним буде інше єдине. Воно необхідно і є єдиним, усі ж бо суще або єдине, або багато, з яких кожне одне. Воно, те єдине, яке за цією логікою гіпотетично існує поряд самим по собі єдиним. Безумовно, Аристотель має на увазі саме це. Йдеться про єдине і на додачу ще яке саме по собі єдине. Про саме по собі єдине на додачу є щось єдине. Приніс інший приклад, звідси візьметься інше єдине, крім самого єдиного. Розстрій Деній. З якого іншого єдиного постане те єдине, логос Танкред. Із чого могло б поряд із єдиним собі вийти інше єдине, що крім самого по собі єдиного могло б вийти інше єдине, і звідси, крім самого сущого, звідси поряд із самим єдиним було явним єдине. Аристотель веде до того, що за припущенням самого по собі єдиного, як такого, що є окремий самодостатній сущий, крім нього немає і не може бути нічого іншого. Варто додати, що ці парадокси аналізу єдиного з Аристотеля тісно перегукуються з мотивом Платонова Парменіда. Може так чи так, якщо всі сущі єдине, якщо їх багато і кожне з них одне, і в цій картині немає звідки взятися число як особливо роду сущих. Крім того, якщо саме по собі єдине неподільне, то відповідно до аксіоми Зенона воно було б нічим справді, якщо ні додавання, ні віднімання не робить щось відповідно більшим і меншим. Зенон каже, що це може бути сущих, бо суща, вочевидь, величина сущої, якщо величина, те, що величина тілесна, повна цілком суща, натомість інші, як от площина і лінія, та коли до них додано стануть більшими, так от ні. Наприклад, лінію можна збільшити, а себто продовжити в бік і довжини, але не перпендикулярно довжині, бо так ми не перетворимо лінію на площину. Точка ж одиниця у жодному разі не збільшується, оскільки ж він, Зенон, розмірковує грубо і припустимим, що існує якась неподільна, так що і в такий спосіб, що воно має в собі оправдання проти цього філософа на його міркувань. Бо таке то неподільне, коли на його додано, не збільшується, стає чисельнішим, але як одного такого чи багатьох таких неподільне постане величина. Адже припускати таке, що все одне, що вважати, що лінія складена з точок. Втім, якщо припускати таке, що число виникло, як вони кажуть, із самим по собі єдиного, та якогось іншого не єдиного, Найменше слід розшукати, як те, що виникає, буде інколи числом, а інколи величиною, якщо не єдине було б непомірністю, а було в обох варіантах тієї ж природи. Адже ясно, що величина ніяк не могла б виникнути ні з однієї, ні з тієї нерівності, ні з якого числа, ні з тієї нерівності. Розділ п'ятий. Яким є онтологічний статус чисел та геометричних фігур, точка, лінія, площина? На додачу до цих питань наявна ще така трудність. Є числа тіла площини і точки, якими усіями чи ні. Якщо не є від нас, вислизає, що таке суще та які усі суші. Адже стани рухи відносини розташовуються і логоси, як гадають, не означають усі жодного сущу, бо не говорять стосовно якогось підмета і жодне з названого не якимось цим. Зворот то де ті буквально означає якесь це. Для Аристотеля це ще один спосіб позначити онтологічний предмет. Йдеться про це щось, яке може бути якимось, мати якості. Відповідно, то де ті не може означати атрибути властивості, які існують не самі по собі, а лише як притаманні якомусь цьому. Що ж до того, тих, які не можна було вважати найбільше, означають усі – вода, земля, вогонь і повітря, в які складено складені тіла, тихні тіло і холод і таке інше, це стани, а не усі, лише тіло, що зазнає цих станів, залишається та якесь суще, та якесь суще усія. Але ж тіло і менше усі, ніж площина, і та менше, ніж та лінія, і та менше, ніж одиниця і точка. Адже вони обмежують, визначають, тіло і здається, що воно спроможне існувати без тіла, а тіло без них ні. Ось чому більшість людей, ті, які філософствували раніше, вважали, що усію та сущим є тіло, а решта його стане, а отже є начало тіл началом усіх сущих. Натомість пізніше та мудріші з тих вживали, що цими началами є числа, отже, які вони сказали, якщо ці, тобто числа площини лінії, одиниця і точка не є усі, то взагалі ніщо не є усі, ні сущим, адже не варто називати сущими, ані збіжні властивості. Втім, якщо погодитися, що довжини і точки є більшою усі, ніж тіла, але ми не бачимо, в яких тілах вони можуть бути, адже й неможливо бути в відчутних тілах. Можливо, немає взагалі ніякої усі, крім того, здається, що всі вони є поділами тіла йти в ширину та в глибину та довжину, до якого ж будь-яка геометрична фігура однаково присутня в об'ємному тілі. Тому якщо Гермес не в камені, то в половині куба не є в кубі як щось окреме, а вже не тим, що площина, адже якби якась площина не була, то була б і та, що межею половини куба. Тодонік припускає, що Гермес не в камені, це тогочасне прислів'я. Той же саме логос і про лінію точка та одиницю, тому що тіло є найбільшою усією. Але більше за нього є усі ті, тобто площина лінія, одиниці і точки. Якщо вони є так як щось окремо взагалі, не є якимось усієм від нас, услизає чим сущі, якої усі є сущі.
Отже, крім вже сказаних, трапляється, що несенітниці стосовно виникнення та загибелі, адже здається, що якщо уся раніше не була, а тепер її раніше була і пізніше не була, то вони зазнає цього через виникнення та загибель. Але ж неприпустимо, що точки лінії та площини не виникають і не гинуть, хоча вони інколи існують, а інколи не існують. Адже щоразу, як тіла торкаються одне одного, чи відділяються одне від одного, одразу виникає тоді одне тіло з двох єдиних доторком, і тоді два тіла із роз'єднаних частин одного тіла. Так що в першому прикладі немає з'єднаних точок поверхонь цих тіл, а поверхня місця з'єднання зникла, а в другому прикладі є дві роз'єднаних точки поверхні, яких раніше не було, адже неможливо, щоб неподільна точка розділилася на дві. Якщо ж вони називають і гинуть, і що вони виникають, схожим чином все має місце і тепер у часі припускають, що воно тепер і не виникає і не гине, але завжди здається, що воно є інакшим, не будучи якоюсь усі. Ясно, що схожим чином все має місце і з точки лініями площинами, адже логос той самий, бо всі вони так само є або меншим, або розділеними. Логіка суть або міркування. Розділ шостий. Труднощі з тезою про існування Платонових форм як окремого роду сущих, чи існують стихії лише потенційно, чи є начало їх чимось загальним. Загалом, можливо утруднення і тим, чим слід шукати щось інше поряд із відчутними речами і проміжними об'єктами, як от коли ми покладаємо, що є форми як окремий рід суші. Якщо ж через те, що математичний об'єкт відрізняється від тутешніх речей чимось іншим, але зовсім відрізняється в тому, що в них є багато те, що одного виду, так що інші начала не будуть обмежені за числом, так само як начала всіх цих літер обмеження не за числом, а лише за видом, якщо тільки щось не візьме якийсь оцей приклад, якийсь оцей звук. У такому разі ці начала будуть обмежені за числом схожим чином і з проміжним, бо тут об'єкт одного виду не обмежені за числом, так якщо поряд з відчутними речами, математичними об'єктами немає ще інші, як от якісь таких ж інші деякі називають формами, і буде єдине за числом та видом усі начала сущих не будуть визначати кількість за числом, а лише будуть називатися за видом. Суть цієї доскладної висловленої думки може пересказати так. Ми шукаємо в бутті чогось інше, крім відчутних і математичних речей, бо й ті множині за числом у межі свого виду, як і багато дерев, які саме є багато двійок, якщо не всі наявні роди сущі, то начала сущі буде незліченно багато. Крапки абзацу в перекладі тут змінюються колони тире в оригіналі.
Якщо ж це необхідно, щоб начала були обмежені не числом і за видом, через це необхідно визнавати також існування форми і окремо роду сущих, адже це сказано прибічникам такого погляду. Хоч і не дуже розбірливо, проте саме цього вони воліють, і їм необхідно говорити, що кожна з форм цієї жодним не є за збігом. Втім, якщо ми покладаємо, що форми існують як окремий род сущих, і що начало є одним із числом, а не лише за видом, ми вже висловили, які неможливі висновки необхідно випливають звідси. Припущення, що цей зворот слід читати як за числом, а не за лише за видом, є в Іткіна. Більшість перекладів виставляє та буквальний варіант за числом, а не за видом, але це можливо узгодити зі змістом попередніх речень. Суміжними цим є ті саме утруднення. Стихія у можливості чи в інший спосіб, якщо воно є якось інше, ніж у можливості, раніше за начало, буде щось інше, адже можливість є ніщо, що за конкретну причину і є необхідним, щоб усе можливе мало місце саме так, тобто, щоб усе можливе завдяки перетворилося на кінцеву дієву причину. Якщо стихія є можливості, то припустимо, що не існує жодного сущих, адже неможливо бути в тому, що не є сущим. Бо виникає так само не існує і не виникає взагалі лише те, чому неможливо бути. Таким є труднощі, які необхідно поставити стосовно начал, і також є вони чимось загальним або є чимось називаємо одиничними речами. Якщо загальні вони не будуть усіми, адже якщо у спільних ознак різних сущих, це означає якесь це, означає таке усі, якесь це. Якщо ж вивести загальний присудок якимось цим єдиним, Сократ буде багатьма істотами, він сам і людина істоти якесь буде, якщо кожен з цього означає якесь це і одне. Крапка і абзац в перекладі змінюється колон тире оригіналі. Отже, якщо начало є загальним, випливають саме ці висновки, якщо ж начало є незагальними, одиничні речі, вони не будуть знаними, адже знання всього загальне, тому інші начала будуть передувати тим началам, які присуджуються як загальне, якщо тільки про них не, бу... не має бути знання. Кінець третьої книги.